Ім'я Славута утворене від антропооснови Слав за допомогою форманта ута. Не виключено, що це ім'я є відголоском давньої назви річки Дніпро чи назви міста Славута в Хмельницькій області. Проте в ролі антропоніма лексема Славута уперше зустрічається в Україні лише в шістнадцятому столітті, наприклад, у документах тисяча п'ятсот двадцять дев'ятого року згадується Славута, а в тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот сорок дев'ятому роках Василь Славюта. У сімнадцятому столітті від нього вже утворюються патроніми, такі як Сгвютін, що фіксуються в документах тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Що стосується варіанта Славята, то це давнє слов'янське утворення з формантом та від антропооснови Слав. Найдавніший український запис цього чоловічого імені датується тисяча дев'яносто четвертим роком, коли згадується Славята, боярин київський, посол Святополка Ізяславича до Володимира Всеволодовича. У тисяча дев'яносто п'ятому році є запис: Тунощ посла Володимир Славяту. Схожі на Славута імена Славіта, Благута.